Динамо стане чемпіоном. Екс-тренер киян пророкує білосинім золото. А ще команда Луческу отримала поповнення. Шахтар переїздить до Німеччини, а також підписує таланта з європейської збірної. Тим часом зірка гірників погодилася перейти в Наполі. Коли критика має ефект, Лунін пофеєрив у матчі проти МЮ. Оглядаємо. Вітаємо у Fanews! Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay та вподобати це відео, аби кожен ваш день був файним. У медіа з'явилася інформація, що в донецькому «Шахтарі» не хочуть проводити домашні матчі нового сезону Ліги чемпіонів у Польщі. Грати у Варшаві, як це було в минулому сезоні, неможливо, адже в єврокубках виступатиме Легія, що представляє це місто. Раніше була інформація, що гірники можуть проводити поєдинки в Гданську, але від цієї ідеї чемпіони України відмовилися. Як варіант для проведення домашніх матчів Ліги чемпіонів у «Шахтарі» розглядають німецький Гамбург. Цікаво, що донецька команда потрапить до третього кошику під час жеребкування групового етапу. Це означає, що серед потенційних суперників представника України можуть бути німецькі команди: Баварія з першого кошика, Дортмундська Борусія з другого та Уніон з четвертого. В такому випадку команда Бундесліги матиме логістичні переваги над гірниками. Однак в клубі вважають, що фінансові та медійні можливості матимуть переваги над цим. Гамбург обрано, адже це велике місто, однак місцева команда наразі не виступає в єврокубках. Напишіть у коментарях, в якому місті ви би хотіли побачити «Шахтар» у найближчому сезоні Ліги чемпіонів. Крім того, напередодні «Шахтар» отримав нового титульного спонсора. Їм стала компанія «Favbet», логотип якого відтепер буде зображено на ігрових футболках гірників. Презентація цієї співпраці відбулася у четвер в Києві. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матч «Шахтаря» проти «Металіста» 19:25 та інші поєдинки першого туру УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. А ще стало відомо, що невдовзі в «Шахтарі» може з'явитися ще один новачок, який представляє європейську збірну. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що гірники близькі до підписання 20-річного гравця молодіжної збірної Ізраїлю Става Лемкіна. Він виступає на позиції центрального захисника, а за його трансфер «Шахтар» може заплатити 1 мільйон 200 тисяч євро. Лемкін належить Хапоелю з Тель-Авіва, у складі якого провів 31 поєдинок в усіх турнірах. Високий центрбек зі зростом у 190 сантиметрів дуже якісно провів нещодавній чемпіонат Європи серед молодіжних збірних, а його команда дійшла до півфіналу. Напишіть у коментарях, хто тепер з центральних захисників «Шахтаря» присяде на лаву для запасних. Та вподобайте це відео, якщо вітаєте такий трансфер гірників.
Київське «Динамо» готується до першого офіційного поєдинку в новому сезоні проти Минаю, який відбудеться в неділю 30 липня. З кадрових втрат лише центральний захисник Максим Дячук, який не зіграє через дискваліфікацію за червону картку, здобуту в матчі останнього туру попереднього сезону. Натомість напередодні до Києва прибув ямайський легіонер білосиніх Кахім Періс, який одразу ж приєднався до загальної групи команди на тренуванні. Також його було включено до заявки динамівців на новий сезон. А ще журналіст Ендрю Тодос повідомив, що за оренду іншого легіонера Джастіна Лонвейка до Андерлехта кияни отримають 400 або 500 тисяч євро, тоді як вартість потенційного трансферу обійдеться бельгійцям у 2 мільйони. Нагадаємо, що київський клуб купував Лонвейка за 1,5 мільйони євро. Одночасно в чергову оренду «Динамо» відправило і скандального легіонера Жерсона Родрігеса, цього разу у турецький Сіваспор. Ця команда стане п'ятою, куди гравець збірної Люксембургу їде в оренду з «Динамо» за останні 3 роки. Раніше він пограв за турецькі Анкара Гюджу та Еюспор, а також французький Труа та Аль-Вахда з Саудівської Аравії. Тим часом журналісти видання «FanDay» поцікавилися у кількох відомих експертів, хто стане чемпіоном України. Серед Віктора Леоненка, Йожефа Сабо, Олега Федорчука та Олександра Хацкевича лише білоруський тренер вірить у тріумф «Динамо». Нас цікавить також ваша думка. Напишіть у коментарях, хто стане чемпіоном УПЛ наступного сезону, та вподобайте це відео, аби ваш прогноз здійснився. Повну версію інтерв'ю експертів читайте на сайті fanday.net. А поки слухаємо думку Олександра Хацкевича.
Надеюсь, что «Динамо». Ну, во-первых, возвращение Ярмоленко. Один из плюсов. Опытный футболист с характером и победителя, да, с менталитетом победителя. Но и самолюбие игроков после провального прошлого сезона.
Зірковий півзахисник «Шахтаря» Тете невдовзі може приєднатися до Наполі. Чемпіони Італії хочуть запросити бразильця на правах вільного агента, аналогічно від того, як Тоттенгем підписав Манора Соломона. Самому футболісту неаполітанці запропонували трирічний контракт, і він начебто готовий пристати на цю пропозицію. Нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Тете скористався правилом ФІФА, що дає змогу іноземному гравцю, який боїться за своє життя та здоров'я, заморозити контракт з українським клубом, і виступав на правах оренди за французький Ліон та англійський Лестер. А потім так переживав за власне життя, що кілька місяців провів у Києві, граючи у чемпіонаті міста. В лютому 2019-го «Шахтар» заплатив за Тете Греміо 15 мільйонів євро, а наразі Трансфермаркт оцінює його у 25 мільйонів. Напишіть у коментарях, чи заграє Тете в Наполі.
Після того, як Андрій Лунін отримав на горіхи від тренера воротарів Реала Луїса Льопіса, йому знову довірили місце у стартовому складі вершкових. Цього разу у товариському матчі проти Манчестер Юнайтед під час турне по США. Український голкіпер здійснив 5 сейвів та відіграв на 0, а його команда перемогла 2-0. За оцінками порталу SofaScore, Лунін отримав 8,4 бали, що є найвищою оцінкою з-поміж гравців обох команд. Від вас лайк Андрію за старання. Тим не менш, тішитися за Луніна ще зарано. Карло Анчелотті повідомив, що Тібо Куртуа не грав через незначний біль та вже з'явиться на полі в наступному матчі. Криворізький Кривбас оголосив про підписання голкіпера Володимира Маханькова. 25-річний воротар є вихованцем київського «Динамо». Останні 2 роки він провів на контракті з «Колосом», але зіграв обмаль матчів за команду з Київщини. Окрім Маханькова, під час літнього міжсезоння команда Юрія Вернидуба підписала контракти з Джихадом Бізіманом, Хрвоє Ілічем, Олегом Кожушком, Віктором Близніченком та Данилом Гончаруком. Напишіть у коментарях, чи здобуде Кривбас путівку в Єврокубки у новому сезоні. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.